Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні я хочу приготувати рибу з овочами. Ось у мене тут таких три невеличких рибки. Хек у мене. А взагалі-то можна любу рибу брати. Я зараз її поріжу на кусочки. Ось порізала я рибку. Я її солю злегенька так. І ставлю сковорідку на вогонь. Поставила я сковорідку на вогонь, туди налила олії. От, і ось так я. Хто в чому хоче, те й об-, в тому й обжарюйте. Я в борошні завжди обжарюю, хтось в сухарях, хтось в яйці, але в яйці сьогодні незручно буде. Ось так рибка обжарюється. Поки рибка обжарюється, я готую овочі. У мене ось морквинка така невеличка, і цибуль, помідор я купила, кабачок. Значить так, готую. Кришу цибулю і тру моркву. Цибульку звичайним чином кришу. Рибу я викладаю в тарілочку, а в сковорідці я буду робити підливу. Дівчатка, налила я на сковорідку олії, я її сполоснула, бо я так завжди роблю. І обжарюю спочатку цибульку, потім додаю моркву. А поки цибуля з морквою обжарюється, я кришу кабачок. Тепер ось сюди я кладу кабачок в першу чергу. Так, потім все-таки, дівчатка, я вирішила свої поганенькі грибочки покришити, бо я люблю гриби. От. Якщо хтось не любить, то теж не кладіть. Черга дійшла до помідора. Я кришу помідор, шкірки я майже ніколи не знімаю. Ось так обжарюються овочі. Тепер сюди кладу помідори і теж злегенька обжарю. Злегенька, дівчата, це означає хвилин п'ять. Обжарити це все, бо зараз ми будемо солити, перчити і ще буде тушитися воно під кришкою, так що сире не буде. Так, тепер беремо соус, можна кетчуп, можна хто що хоче, хто що забажає. Я сюди покладу десь три ложки, можна чотири, посолю десь пів чайної ложки і, може, чайну ложку цукру. Наливаю сюди ще водички, може сто п'ятдесят грамів приблизно. Ось так, дівчата, перемішуємо. І ставлю тушити десь хвилин, може, десять під кришкою. Обов'язково треба покуштувати.
Бо хтось любить солоденьке, хтось любить кисленьке, солоненьке. О, тепер сюди викладаю рибку. Під свій смак робіть. Ще ставлю десь хвилин на п'ять потушу під кришкою і все готово. Ось таку, дівчатка, можна приготувати вечерю. Дуже смачно. Я впевнена, що смачно. Овочі тут доповнюють одне одного. Дуже смачно. Я не обманюю. Кабачки теж сюди личать. Як виростуть патісони, ще спробую з патісонами. З баклажанами я вже робила, теж дуже смачно. Бачите, що я рибки навіть і не їм, а на овочі накинулася. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!